З початку року на Львівщині трапилося півтисячі дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло понад півсотні людей, ще майже сімсот травмувалися. Аби зменшити цю статистику на дорогах Львівської області, поліцейські почали використовувати прилади, які фіксують швидкість, і, зокрема, вони почали використовувати такі прилади, як TruCAM, за допомогою приладів TruCAM. Про це будемо говорити із керівником патрульної поліції Львівщини Андрієм Крутенем. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що ви до нас доєдналися. Е, знаєте, е, перед тим, як починати розмову про те, як працює патрульна поліція Львівської області, я хочу розказати історію, яка мала місце в понеділок. Коли я зі своїм сином планово приїхала в одну з лікарень Львова, я побачила, як автомобіль поліцейської машини почав мчати до медичного закладу. За ним їхала інша машина. Я розуміла, що це супровід. Вже потім на ваших сторінках у соцмережах я прочитала, що е, потрібно було рятувати життя дитини, тому що е, в дитини були проблеми із диханням, і в дитини є проблеми із серцем. І е, я вважаю, що в таких ефірах, як наш, потрібно не тільки говорити, що не так роблять патрульні поліцейські, а потрібно говорити, що так роблять патрульні поліцейські. Тому що я як мама, ви як молодий батько, точно знаєте, наскільки страшно, коли дитині погано. І це дуже важливо. Чи розповідають вам патрульні поліцейські про такі людяні свої вчинки на нарадах?
Дякую вам, що ви підняли досить таку важливу тему. Звичайно, ми знаємо про всі випадки, де ми допомагаємо людям, і це, мабуть, наше, наше найосновніше призначення. Це наша сервісна послуга, де ми робимо все для того, щоб зберегти життя наших громадян.
Тобто всі випадки, коли когось хтось довіз і це врятувало життя, ви точно знаєте, так? Вашим підлеглим.
Звичайно, ми намагаємося ділитися на своїх соціальних сторінках для того, щоб всі бачили і розуміли, яку важливу роботу, особливо якщо говорити про такі випадки, робить поліція і робить все для того, щоб зробити її професійно і врятувати життя.
Це людяна робота і це людяні вчинки, і від себе хочу сказати велике дякую. Тепер до теми нашої, нашого ефіру. Отож, на трасах Львівщини побільшало місць, де стоять поліцейські з труками. Чи є такі ділянки у Львові і на яких саме ділянках нашої області цим приладом фіксується швидкість?
Ви попередньо зазначали статистику. Дійсно, статистика вражає, і це стосується дорожньо-транспортних пригод, причиною яких є перевищення встановлених меж швидкості. Відповідно, ми, як патрульні поліцейські, маємо в своїх можливостях застосування такого технічного пристрою, як TruCAM.
Де ми працюємо? Ми працюємо і на автодорогах міжнародного національного значення, в тому числі й в місті Львові. Стрийська, Шевченка, Городоцька, Пасічна та інші вулиці, де ми працюємо за допомогою TruCAM. Ми не просто там знаходимося, це не просто якийсь вибірковий період, де ми, чому ми там працюємо. Ми проводимо відповідний аналіз, і за допомогою відповідного аналізу ми розуміємо, що на даній ділянці потрібно працювати за допомогою технічного засобу TruCAM. Також варто зазначити, що на сьогоднішній день на території Львівської області працює тридцять камер автоматичної фіксації «Каскад», а на території міста Львова тринадцять таких комплексів, які дозволяють в автоматичному режимі фіксувати перевищення встановлених меж швидкості.
Розкажіть детальніше про сам цей прилад, як він працює і за час, відколи поліцейські з ними працюють, наскільки збільшилась кількість, що виявляють, наскільки швидше їздять ті чи інші машини.
Ну, насправді, якщо говорити про тактику технічні характеристики TruCAM, ми дуже довго будемо про це говорити, насправді, але найголовніше про те, що е, жодного стороннього втручання у фактичні дані, а на даний момент е, покази з TruCAM є такими, які використовуються у якості доказів е, при провадженні справи про адміністративне правопорушення, поліцейський не може вплинути і яким чином будь-яким змінити. TruCAM – це технічний засіб, лазерний вимірювач швидкості, який ідентифікує не тільки швидкість транспортного засобу, а й сам транспортний засіб, номерний знак, а також водія, котрий керує таким транспортним засобом. І саме покази з технічного засобу вони використовуються при провадженні справи про адміністративне правопорушення, і на підставі цього приймається рішення про наявність чи відсутність ознак адміністративного правопорушення у діях того чи іншого водія.
Тобто, якщо я їду на машині свого чоловіка, то TruCAM буде знати, що це їду я, правильно? І штраф прийде мені.
Якщо це в ручному режимі, якщо ми говоримо про ручний режим, mm-hmm. про TruCAM, то вас зупинять на підставі пункту першої частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, частині порушення правил дорожнього руху і нададуть вам фактичні дані, які будуть вказувати, що саме ви керували таким транспортним засобом з перевищенням швидкості. Але не потрібно цього робити, тому що ми якраз із вами про це говоримо, ми говоримо про безпеку і, на жаль, ми говоримо про серйозні цифри, які стали наслідком недотримання безпечної швидкості.
сто відсотків.
З початку року ми склали більше як сорок вісім тисяч адміністративних матеріалів за вісім місяців поточного року.
Якщо з минулого року статистика така сама, чи не?
Кожен раз це дуже багато залежить від різних процесів навантаженості, цілеспрямованості роботи, але, повірте, це також вимірюється в десятках тисяч адміністративних матеріалів в частині перевищення швидкості.
Та інколи хочеться просто гукнути, люди, не спішіть жити, бо можна і не дожити, на жаль.
Е, якщо водій буде уважний, то він побачить, на яких ділянках роботи, на яких ділянках дороги якраз і ведуться вимірювання швидкості, тому що мають бути встановлені відповідні знаки. До вас питання перше таке: які саме знаки мають бути встановлені, де фіксується швидкість? І якщо на певній ділянці поліцейські собі вирішили фіксувати швидкість, а там немає знаків, чи мають право вони це робити?
Частково я вже відповів на це запитання. Відповідь звучала наступним чином, що в нас є відділ розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Він здійснює аналіз і спільно з відділом безпеки дорожнього руху приймають рішення, в тому числі з власником водошляхової мережі, приймають рішення, чи доцільно працювати на цій ділянці за допомогою приладів TruCAM. Не на кожній ділянці, не на кожній вулиці, не на кожній дорозі ми працюємо з таким TruCAM. Ми тільки розуміємо, там, де причиною дорожньо-транспортних пригод є перевищення встановленої швидкості, там і ви побачите на цих ділянках відповідні знаки, знак п'ять сімдесят, тому що застосування технічного засобу TruCAM – це є застосування превентивного поліцейського заходу. І ми повідомляємо усіх водіїв, тому що притягнення водіїв до відповідальності – це не є самоціль. Нам не потрібна кількість адміністративних правопорушень, але ми маємо зі своєї сторони, як працівники поліції, як суб'єкти владних повноважень, впливати на сферу безпеки дорожнього руху шляхом притягнення водія до відповідальності, виховання цього водія і як наслідок показувати для інших учасників дорожнього руху, що не потрібно порушувати правила дорожнього руху в частині якраз перевищення швидкості, адже за собою може тягнути, на жаль, ось такі наслідки у, у статистиці.
На статистиці я хочу зосередитись детальніше, тому що мені здається, що потрібно показувати, наскільки спішити жити, спішити їхати, якраз і може мати негативні наслідки. Давайте ще раз повторимо, скільки трапилось Д Т П, скільки, на жаль, смертельних випадків і які зазвичай причини: перевищення швидкості, обгони, нетверезе водіння.
Якщо говорити про статистичну інформацію, то на території нашої області з початку року відбулося більше як півтори тисячі дорожньо-транспортних пригод з травмованими. На жаль, ось ця статистика, яку ми проводимо щомісячно, вона говорить про те, що в нас, на жаль, майже дві тисячі осіб зазнали травмувань і, на жаль, сто п'ятдесят осіб в цих дорожньо-транспортних пригодах загинули. Найпоширенішими видами, причинами дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкості, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, керування транспортним засобом в стані сп'яніння і недотримання правил дорожнього руху пішоходами.
От якраз про безпеку.
Це є, на жаль, так, так звана сумна п'ятірка, в яку входить величезна кількість статистична смертей.
От якраз про дотримання безпеки руху не тільки водіями, а й пішоходами, тому що ми зараз маємо, зараз, слава Богу, більш-менш стабільно зі світлом, але ми маємо проблеми зі світлом, ми всі до цього готуємося. І просто злить, коли люди в темну пору доби просто переходять е, дорогу і просто думають, що їх видно, а їх насправді не видно. А для того поліцейські Львівщини навіть зробили напередодні акцію у центрі Львова, ви роздавали світловідбиваючі елементи і жилети. Е, Чи стали люди зараз свідоміші із тим, як вони переходять дорогу, як вони ходять в темний час доби, чи все-таки все залишилось так, як і було раніше?
Коли ми проводимо відповідний аналіз дорожньо-транспортних пригод щомісяця, ми розуміємо, що ми не повинні працювати із наслідками. Ми повинні зробити все для того, щоб попередити ці наслідки. От якраз про те, що ви сказали, коли ми працюємо з пішоходами, коли ми здійснюємо роз'яснення на наших офіційних сторінках, коли ми зараз з вами спілкуємося, ми намагаємося донести до того, як важливо дотримуватися правил дорожнього руху. Що стосується пішоходів, вчора і сьогодні навіть ми працювали з пішоходами, роздавали світлоповертальні елементи для того, щоб вони стали виднішими на вуличній шляховій мережі, і таким чином водій зміг ідентифікувати в темну пору доби, що він наближається до пішохода, і вжити всіх заходів для того, щоб вибрати безпечну швидкість, проїхати повз пішохода.
Угу.
Чи стали пішоходи носити більше? Насправді так. Ми це констатуємо, тому що ми виїжджаємо і досить суворо за цим наглядаємо, тому що ми розуміємо, що ми переживаємо за безпеку цих пішоходів.
А що означає суворо наглядаємо? Якщо бачимо людину, яка не має світловідбиваючого елементу, тоді що?
Ми розуміємо, знову ж таки, звідки виходить. Ми не працюємо, до прикладу, наша акцентована увага на дотримання правил дорожнього руху в частині зупинки і стоянки, хоча ми і в цьому напрямку також працюємо. Ми розуміємо про те, що впливає на безпеку дорожнього руху. Ми розуміємо, що якщо пішохода не буде видно на вуличній шляховій мережі, то водій не відреагує і таким чином, на жаль, відбудеться дорожньо-транспортна пригода. І тому, коли ми виявляємо пішоходів, котрі переходять проїжджу частину або рухаються проїжджу частину в темну пору доби без світлоповертальних елементів, звичайно, ми вживаємо заходів в межах чинного законодавства з метою притягнення, тому що ми розуміємо, скільки разів, скільки ми працюємо в частині превенції, про те, що скільки ми говоримо про те, що потрібно користуватися, користуватися світлоповертальним елементом, і ми чуємо зустріч, так купіть мені, будь ласка, дайте мені. Просто, я думаю, що на сьогоднішній день кожен має мобільний телефон і ліхтар, і все.
Саме елементарне, ліхтар на мобільному телефоні.
Це не повинна бути якась спеціально сконструйована річ. Це все, що може відобразити світло від транспортного засобу або будь-яким іншим чином ідентифікувати. Звичайно, ми зараз розуміємо і ми бачимо, коли ми їздимо, що зараз виробники одягу також далеко пішли. Вони вже спеціально вмонтовують у одяг світлоповертальні елементи, і це дуже круто. Насправді, коли ми докладаємо зусилля в частині якраз превенції, і ми розуміємо, що люди не просто нас слухають, та що ви хочете, чому ви це працюєте, що вже набагато глибша суть. Всі люди розуміють про те, що ми працюємо з ними як з повноцінними учасниками дорожнього руху і розуміємо, що якщо ми будемо, чим більше ми зробимо превенції, тим більше ми донесемо до учасників дорожнього руху, що вони потрібні своїй країні, вони потрібні для розвивати свою країну, а розвивати вони свою країну можуть тільки тоді, коли вони будуть берегти себе.
сто відсотків. І навіть добре, що зараз дитячі комбінзони усі май-, майже продаються з світловідбиваючими елементами. Але все-таки дозвольте уточнити, є відповідальність, якщо ти переходиш і не маєш світловідбиваючого елементу?
Звичайно.
Яка відповідальність?
Частина перша статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А про що там говориться? Це штраф?
Там говорить, звичайно, штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень, говорить про те, що якщо не використовують світлоповертальні елементи, за це може бути накладено адміністративне стягнення в межах провадження справи про адміністративні правопорушення.
Я переходжу дорогу завжди з ліхтарем. Це я порушую?
Я так само, я так само роблю.
Ми порушуємо?
Ні, ви ніяким, ви ніяким чином, і ви подаєте правильний, крутий приклад, і закликаю усіх якраз користуватися таким прикладом.
Ми не порушуємо. І зберегти собі двісті п'ятдесят гривень. Ну, як, як, як бонус. Ви також проводите і роз'яснювальну роботу зі школярами. Я бачила на ваших сторінках у Фейсбуці, часто зустрічаєтеся. Перше, як діти реагують на поліцейських, що їм там розповідаєте і як школи Львова, тому що їх є дуже багато, можуть запросити поліцейського до себе на відкритий урок.
Ну, насправді це дуже круто працювати з дітьми. Я також намагаюся інколи і виїжджати, спілкуватися з дітьми. І це дуже круто, коли вже поліцейського сприймають не просто як представника правоохоронного органу, якщо говорити суворо, а сприймають як друга, який може показати, який в ігровій формі розповідає, може розповісти про дотримання правил дорожнього руху. І дійсно, ми вже працюємо у школах дуже давно. З початку створення відділу зв'язків з громадськістю, де ми об'їжджаємо всі школи, ми спілкуємося з дошкільнятами, школярами, з колективами шкільними, з батьками, проводимо роз'яснювальну роботу. І з початку вересня у нас створилася нова служба – служба освітньої безпеки, яка передбачає про те, що у всіх школах поступово будуть працювати офіцери служби освітньої безпеки, які будуть проводити роз'яснювальну, превентивну і ще дуже багато функцій виконувати так звану безпекову функцію у всіх школах.
Тобто можна також і подзвонити до вас і напроситися, щоб якусь поза чергою школу можна було доєднати до якогось відкритого уроку.
Ми насправді комунікуємо.
Там ви відкриті до діалогу шкільного.
Ми насправді комунікуємо зі всіма директорами, ми комунікуємо із представниками управління освіти і, звичайно, де ми можемо і, в принципі, ми використовуємо весь свій службовий час для того, щоб якраз і поспілкуватися, тому що це наше призначення.
Угу.
Ми повинні це робити. А як ми можемо починати з чогось, якщо ми не починаємо з наших найменших учасників дорожнього руху, дошкільнят, школярів? Тому ми дуже багато прикладаємо зусиль Дуже багато і дуже крута команда в нас відділ зв'язки з громадськістю, і вони насправді вже вміють на професійному рівні працювати з дітками і доносити зерно, чому ми працюємо з цими дітками.
Знаєте, мені сподобалось, як ви відгукуєтесь про дітей, одразу видно, що у вас нещодавно народилася донечка, якось особливо тепло ми тепер спілкуємося на тему дітей, тому що до батьківства і після батьківства це все одно е, два різні сприйняття е, дітей. До теми безпеки напередодні у Львові було зафіксована ціла серія можливих умисних підпалів. Зранку загорілася будівля кінотеатру «Дзвін», що на вулиці Шептицьких, також три загоряння сталися у Галицькому районі, також на вулиці Низький замок, електрощитова на Театральній та фасадні декорації на Староєврейській. І у Шевченківському районі були, і у Залізничному районі. Ми про це сьогодні багато говорили у нашому ефірі. До вас питання. Прокоментуйте це, що відомо станом на тепер. І я точно не нагнітаю ситуації і точно ніколи собі не ставила це за мету, а навпаки хочу заспокоїти і хочу спитати, що в принципі відбувається зараз з безпекою у місті Львові?
Я трішки розширю ваше запитання, твердження. Ще до цієї інформації доєднували інформацію, яка стосувалася якраз погрому кав'ярні. І це все разом, і в тому числі інші події, які відбувалися сьогодні, все от в одне об'єднували. Насправді це зовсім різні події. Що стосується погрому кав'ярні, ми, патрульні поліцейські, затримали особу, яка причетна до вчинення цих дій. Що стосується так званих умовних підпалів, ми маємо цю інформацію, ми аналізуємо цю інформацію. Звичайно, що межі компетенції патрульної поліції вони обмежуються в певних категоріях цих справ, але, знову ж таки, не можна об'єднувати і підводити під одну єдину паралель усі ці випадки, котрі відбулися, тому що по кожному випадку на сьогоднішній день я маю таку інформацію, є пояснення з приводу цих подій. Що стосується загальної безпекової ситуації, я, в принципі, можу фахово говорити про рівень злочинності, тому що десь був дотичний і розумів, що таке природа злочинності, то згідно теоретичних напрацювань з умови, які у нас є в країні, в тому числі війна, ми мали би говорити про величезний ріст криміногенної обстановки, мали говорити про е, злочинність як природне явище зумовлене, зумовленими такими факторами, які на сьогоднішній день виходять. Але це не працює у нас в країні, тому що криміногенна ситуація, вона у нас стабілізована, і навіть по окремим видовим злочинам ми говоримо про зниження таких кримінальних правопорушень. Все це говорить про, про е, комунікацію суспільства і правоохоронних органів. Це говорить про те, що правоохоронні органи об'єднані, тому що працює не тільки патрульна поліція, працюють усі правоохоронні органи, які їхнім завданням є безпекове середовище для всіх громадян, щоб могли вільно відвідувати вулиці, переміщатися і вільно проводити своє дозвілля.
Тобто все, що трапляється останніми днями у Львові, воно не пов'язано під, е, між собою, а ці підпали – це що, хуліганство просто-напросто?
Є для цього відповідні слідчі органи, які кваліфікують ці діяння і надають оцінку в межах досудового розслідування. Тому все ж таки закликаю не поєднувати ось ці всі випадки разом, а окремо надавати кожному оцінку, як це відбулося. Тому що ми розуміємо, як це відбувається і що це відбувається. Звичайно, що ми не можемо поставити патрульного поліцейського біля кожного будинку, тому що це, ну, знову ж таки, це нераціонально, це неправильно і не виходить з точки безпекової. Але всі ж повинні якось розуміти, що це територія величезна і різних подій, в тому числі населення, може і відбуватися. Тому до цього, до цих обставин потрібно не відноситися просто, це як працівникам правоохоронних органів, але і не перенагнітати із мешканцями, котрі живуть у нас в місті.
Тому ми і ставимо ці запитання у нашому ефірі і даємо на них чіткі відповіді. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Андрій Крутень, керівник патрульної поліції Львівщини, був з нами у цій частині «Головне за день».